Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, Кривава битва. На п'ятизіркових героях всі кольори приймають участь, топ п'ять. Напевно, оборонка. Так, оборонка з'їхала в Б. Ну, добре. Давайте будемо атакувати. Ой, знов це Фергус. Ну, це... Давайте тоді візьмемо ось так і Ліанку. Ну, будемо сподіватися на зелений камінчик. Ну, такі оборони дуже важко пробивати. Ну, тим паче, коли немає потрібного камінчика. Ось і що тут робити? Ні жовтих, ні зелених. Ну, давайте ось таке комбо прокинемо. Червоний кріс. От навіщо він? Ну, добре, ми сповільнили Фергуса. Ми і жовтих не можемо зарядити ніяк. Добре, давайте ось так прокинемо. Там буде зелена трійка. Але цього ж замало. Давайте, може, знизу жовтий доїде. У нього теж міль є, сповільняє мене. Ну, все одно він буде ультувати. Давайте червоний кріс. Так, ну якщо Слатх буде чинити супротив, то ще якісь шанси будуть. Не чинив супротив. Добре, прокидаємо тоді ось так. Трійку зелену. І ще зелена трієчка. Ну, це зайве. Грендель не дозарядився. Зарядилась Ліана, можливо. Так, ну хоч Фергуса пробили. Скільки? Ну, три хода, ну дуже багато. Ну, давайте спробуємо, може Слатх якимось дивом зарядиться. Так, тихенько. Ці мегаміньйони просто розривають. Ну, вони будуть ходити. Давайте, може, заберемо цього хоча б мегаміньйона. Відправили його в сон. Але ж поляни далі немає. Треба чистити поле і сподіватись на якісь зелені.
Ну, це мінус. Ну, тут без, без шансів. Так, давайте зелененькі зарядимо. І той дозарядився, і Коля, і Діма. Ні, тут немає поляни, немає зарядки, то цих мегаміньйонів, ну, не перемогти. Поїхали далі. Ой, знову Фергус, так і їдемо. Хоч і не в центрі, але все одно неприємний. Так, маємо жовтий кріс. Так, жовтих зірвати, тоді у нас не буде зеленої четвірки. Якщо, ну, у нас дві трійки буде, на цього буде замало. Але там ми також зможемо трієчку ліворуч зробити. Добре, давайте ось так. Угу. Сладга, напевно, активуємо. Давайте всього спробуємо забрати трішки мани. Ось так зелені тут прокинемо. І ось так прокинемо зелені. Може, цього і доб'ємо по центру. Так, чудово. Угу. Добрий вибір. В нього мана не забирається. Тепер б'ємо Фергуса, намагаємось пробити. Так, і ось так. Не вистачило. Добре, давайте так. Спрацював Грендель. Тут зелені, можливо, доб'ємо. Так, тепер точно доб'ємо. Давайте ось так добиваємо, а сюди б'ємо ось так і ось так. Ну, він вже не повинен зарядитись. Все, добре. Тут вийшло добре. Поїхали далі. Угу. Знов кварі. Ну, давайте так і залишимо. Так, цікава полянка. Щось ми по жовтим маємо, щось маємо і по зеленим. Давайте ось так прокинемо.
Тепер тут, там буде у нас жовта ще трієчка. Ось так. Спробуємо його добити і зібрати жовтих. Так, жовтих ми зібрали, чудово. І зелених є зарядка. Регін в будь-якому випадку проб'є. А тут ще ухиляння стоять. Скільки ходів? Два ходи. Добре, вмикаємо сладга, спробуємо в регін забрати трішки ману і ось так прокинути зелені. Боляче. Б'ємо сюди. Так. Спробуємо добити Маат. Ухилилась. Ну добре, прокидаємо ось так. Є зелененькі. І давайте ось так через пустоту жовті прокинемо. Орікарк зарядився, це добре. Поки сладг працює, може ухилимося. Так. Давайте б'ємо сюди і ось так зелені в неї прокинемо. Ми її добили. Так, тут впорались, чудово. Наступний бій. Так, це хто така, я навіть не знаю. Йоланда. Ухиляння. Ну, зеленими тут йти, напевно, немає сенсу. Орікарк, ну нехай Орікарк буде. Давайте візьмемо Вайтфана і, можливо, Локі. Чи чи мені там той Локі допоможе? Незрозуміло. Але буде бити камінчик синій, хоч сильніше. Залишу Армана, хоч якийсь мегаміньйон нехай буде. Так, маємо дві трієчки синіх. Багато червоного і мало жовтого.
Давайте тут знизу спробуємо пошукати синій. Так, синій є. Так, сповільнили Дагра, це добре. Ось так прокинемо спочатку тут синій. І потім ось тут. Все ж таки вона дозарядилась. Так, ну Локі витримав. Добре. Єдине, що вона поставила ухиляння. Давайте спробуємо це задіспелити. Ось так. І ця ж також діспелить. Давайте нею теж вдаримо. Давайте ось так зелені з жовтими прокинемо. Жовтих нам не вистачає дозарядитись. І зелений Арман у нас ще під сповільненням. Добре, давайте ось так сині. Так. Мороз розповсюджується, це добре. Якийсь би обережний хід зробити, щоб не дозарядити нікого. Хочеться зелені прокинути, але Арман не зарядиться. І жовті. Але добре, давайте в неї прокинемо, може ми її доб'ємо. Спрацювала мінуса. Так, давайте ось так дозарядимо. Сладг не дозарядився, я не помітив, що він під сповільненням. Ці ухиляння. Добре, давайте спробуємо ману забрати. Угу. Тепер вмикаємо Сладга, будемо бити, поставимо мегаміньйона. Розумію, що ухиляння. Цей боляче дагер вдарить. Давайте жовті заберемо. Може, в нас виживе Аурікарк. Ці ухиляння. Може, виживе, але навряд чи. Так, ну, мороз поки працює, давайте так. І Арманчик працює. Давайте тут прокинемо. Так, є, добре. Вийшло. Вайтфана недаремно брали, тому що він тут все вирішив. Так, стекляшки.
Ну, жовтих залишимо. Арман тут не дуже буде проти стекляшок відпрацьовувати. Єдине, що Слад, якщо буде працювати, то не буде цього відображення. Ось кого брати, не зрозуміло. Можна взяти, спробувати Регін. Хоча також. Ну, добре, давайте візьмемо Регін і візьмемо цього Гренделя. Давайте спробуємо такою командою. Поїхали. Да, оборонки потужні. Угу. Так, ну щось маємо по жовтих. В принципі, є у нас дев'ять жовтих. Зелених мало, червоних також мало. Ну, давайте з жовтих розпочнемо так. Тепер ось так, може, там закриється відразу жовтий. Це трішки зайвого полетіло, але нехай. Так, сладга вмикаємо. Кого бити, не зрозуміло. Ну, більш за всього мені Медея тут не подобається, але вона поки не заряджена, тим паче вона сповільнена. Давайте вдаримо ось так. Тут прокинемо зелені. Так, жовті це добре. Ухиляння спрацювало чудово. Тут жовті будуть, там і зелененькі якраз зберуться. Чудово. Сині нам не потрібні, але вже як є. Так. Там той стяг захисний, а у нас регін не заряджена. Може, давайте спробуємо цей фланг добити. Так, так, і там є четвірочка червоних. Не вистачить Елканіну. Але ми поки під сладгом, то нехай б'є. Добре, б'ємо тепер сюди. Ось так обережно жовті.
Не зовсім обережно, але нехай. Сладг поки працює, тому якщо я заблокую, то тільки сладга може заблокувати. Ні, вона не туди вдарила. Добре, так. Цього заберемо ману і жовтими повинні добити. Чудово. Ну тут вийшло все добре. Вчасно камінчики під'їхали, ну і жовтих було багато. Що ж, маємо одну поразку. Добре, що не нулік. Оборона Б. Рейтинг шістсот третє місце. Ну, в принципі, непоганий результат, як для моїх героїв. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня, саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео. До побачення.